Стимулювати роботодавців працевлаштовувати ветеранів та допомогти учасникам бойових дій відкрити власну справу. В Івано-Франківську провели конференцію «Повернення ветерана на робоче місце». Директор центру зайнятості Василь Цимбалюк розповідає, наразі в області є півтора тисячі вакансій. Крім того, діють гранти та мікрогранти для учасників бойових дій та їх дружин.
Цього року вже двадцять один учасник бойових дій отримали гранти, а саме чотирнадцять учасників бойових дій і сім їхні дружини. Гранти отримали вони у різних галузях, у різних напрямках. Сума гранту може коливатися двісті п'ятдесят тисяч гривень, п'ятсот тисяч гривень і один мільйон гривень. Основною умовою отримання гранту – це працевлаштування осіб. Якщо вони отримують грант до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, це треба працевлаштувати двох осіб, п'ятсот тисяч гривень так само двох осіб і один мільйон гривень це треба працевлаштувати чотири особи. І за рахунок того, що дані категорія даних учасників бойових дій отримали гранти, буде створено біля п'ятдесяти нових робочих місць.
Отримав декілька грантів від держави ветеран війни Сергій Швець. Він засновник страусиної ферми. Будівництво розпочинав за власні кошти, втім згодом, каже чоловік, дізнався про грантові програми, які стали підтримкою у розвитку його справи.
Дії – це державний грант від уряду України, також переможець конкурсу від Українського ветеранського фонду, також ще виграв грант від міжнародних донорів Організації Об'єднаних Націй. Це загалом понад півтора мільйона гривень.
Також, розповідає Василь Цимбалюк, в області діють грантові програми для роботодавців, які працевлаштували ветерана війни з інвалідністю.
Якщо працевлаштовується ветеран чи учасник бойових дій, чи особа з інвалідністю першої і другої групи, ми відшкодовуємо роботодавцю так само облаштування робочого місця. Якщо працевлаштований інвалід першої групи, то ми відшкодовуємо п'ятнадцять мінімальних заробітних плат. Якщо працевлаштований інвалід другої групи, то десять мінімальних заробітних плат. Заробітних плат. Хочу сказати, що проблеми з працевлаштуванням наразі немає.
Грант діє упродовж трьох років і відшкодовується за рахунок податку тих працівників, яких найняв учасник бойових дій. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.